Хрумкі та ранні. Обираємо огірочки на весну. Аванс F один. Ранній, урожайний та зручний у догляді. У кожному вузлі по кілька зав'язей, огірочки до одинадцяти сантиметрів. Хрумкі, щільні, з маленькою насіннєвою камерою. Добре підходить для засолювання. Бічні пагони ростуть помірно, працювати із ним легко і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Кущовий ідеальний для відкритого ґрунту. Компактний, не займає багато місця. Огірки дев'ять-дванадцять сантиметрів, без гіркоти, з чорними шипами і легкими смугами. Хрумкі, смачні, підходять як для салатів, так і для консервації. До того ж, стійкі до бактеріозу. Паризький корнішон для тих, хто любить ідеальні огірочки у банку. Зеленці п'ять-десять сантиметрів, бугорчасті, дуже смачні та соковиті, без гіркоти. Має добру стійкість до хвороб і легко переносить транспортування. Підписуйтесь, в нас багато корисного про сад та